Христос Воскрес! Я вітаю всіх на нашій молитовній варті і запрошую до цієї ранкової молитви розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос Воскрес! Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання від апостола Петра. Хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай береже язик від лихого, уста від слів лукавих. Ми багато чуємо, багато говориться, що для нашої перемоги потрібна зброя. Новітня зброя, багато зброї, багато снарядів. Потрібно, щоб люди хотіли йти. Потрібна зброя. І всі ми чудово розуміємо, яка нам зброя потрібна. Президент, прем'єр-міністр, міністр оборони їздять, шукають, просять, щоб нам надали зброю. Знаєте, і це правильно є. Просити допомоги. Просять про введення санкцій, щоб якось обмежити нашого ворога. Намагається якось всередині країни щось там виловлювати якихось шпіонів, резидентів. Все це є засоби для перемоги. Але, знаєте, ми вчора з вами почали про це трошки говорити, і сьогодні просто цей стих наче продовження вчорашніх думок. Для того, щоб перемогти нашого ворога, ми повинні перестати бути схожими на нього. Ми повинні перестати бути такими, як наш ворог. І от Петро, продовжуючи думку про те, як перемогти ворога, він говорить саме про духовного ворога. Але в контексті нашої війни це якраз все це, наче, знаєте, одночасно є, і фізично, морально, і духовно. І він каже, що хто хоче бачити дні добрі, хто хоче бачити життя, тобто жити життям нормальним, має стримати свій язик від лукавства, перестати бути лукавим. Тобто мова людини має бути чистою, правдивою. Мова людини має бути мовою любові, мовою благословення.
Тобто запорука нашої перемоги, запорука нашого життя, нормального життя нашої країни, це коли наша мова не буде схожою на мову нашого ворога. Я не говорю зараз про російську мову, я зараз говорю про чистоту мови. Наша мова має бути мовою без мата. Наша мова має бути без лукавства, без брехні. І це мова не тільки серед тих простих людей, які спілкуються між собою, але це мова телебачення, це мова радіо, це мова пісень, які звучать. Це мова нашої влади. Це має бути мова без брехні. І навіть, знаєте, <clears throat> в нашій країні, напевно, що на відміну від Росії, тої ж таки Білорусі чи Північної Кореї, люди мають змогу бути вільними. І ця свобода виливається дуже часто в те, що ми бачимо, як багато знімається всяких різних роликів про переслідування, утиски, зневагу інших людей. Але чомусь ніхто собі не ставить одного запитання. А де початок цього всього конфлікту, який знімається? Тому що коли вже виставляється якесь відео, то це вже розвиток. А початку, хто став причиною цього конфлікту, немає нічого. Та, є деякі блогери, які спеціально там поліцейських знаєте, намагаються підловити на несправедливості. І вони від самого початку знімають свої оці ролики. Але де інший конфлікт? Але інші такі ролики такого роду, де якісь приниження, ще щось, немає початку. І тоді такі ці ролики, насправді, тоді можна їх вважати фальшею, брехнею. Тому що це є однобока сторона. І від цього ми теж маємо уникнути. Тобто ми маємо уникнути фальші в нашому спілкуванні. Ми маємо уникнути цієї брехні. Якщо ми хочемо щось показати, сказати, зробити, значить це має бути з позиції всіх сторін, а не тільки, знаєте, якось однобоко. Це є запорука нашої теж перемоги. Зберегти свою мову від лукавства, від фальші, від брехні. Зберегти свою мову чистою від матюків.
Знаєте, коли люди зводять цю свою мову до того, щоб матом висловлюватись, то людина стає сама, знаєте, обмеженою. Якщо мені не вистачає слів висловити свої емоції, значить це говорить про мою неосвіченість насправді. Мій словниковий, не то що словниковий, відсутність мого словникового запасу. Я думаю, що всі знають оцей твір Ільфа і Петрова «12 стільців», де була Елочка-людоєдка, яка звела свою мову до чого? До якихось там 40 чи 20 слів. І все, що вона говорить, вау, у, а, і. Це її мова була. Знаєте, і подивитися на отих всіх тіктокерів, більшість, не на всіх, а на більшість. Вся їхня мова зводиться тільки до одного, до мату. Із 20 слів, які вони говорять, коментуючи якісь певні речі, 2/3 це є одні матюки. Хіба це є мова вільної людини? Мова людини, яка є незалежною і щасливою? Ні. Це мова раба. Матюки – це мова рабів. Це мова неосвічених, темних людей. Я розумію, коли є емоція. Коли впав молоток на ногу важкий. Та ти не скажеш, знаєте, ой, вибачте, будь ласка, мені боляче. Це емоція. І в той момент емоція проявляється тими словами, які ми можемо. Але я зараз говорю про наше повсякденне життя. Життя, в якому нікому не є боляче, ніколи, коли молоток на ногу не падає. Це спілкування людей. І мат-перемат. Коли хтось щось пояснює, матюк за матюком. Хіба це є мова вільних людей? Ні. І до прикладу, щоб просто ще раз і ще раз хочу вам пояснити, що чистота мови, це є наша запорука нашої перемоги. Це запорука того, що ми відрізняємось від нашого ворога. І в даній ситуації я скажу, Немає значення, на якій мові ти розмовляєш, російській чи українській. Але твоя мова має бути чистою. Навіть якщо це українець, який розмовляє російською мовою, тому що так склались обставини. Він не має спілкуватися матом. Навіть в цьому ми маємо відрізнятися. Російська мова навіть в цьому має бути відрізнятися від мови нашого агресора. Хто хоче життя любити і бачити дні добрі, хай тримає свій язик від нечистоти, хай вуста його не промовляють лукавство. І це лукавство має зникнути зусюди, з телебачення. Це лукавство має зникнути з вуст наших політиків. Це лукавство, це брехня має зникнути з нашого повсякденного життя. Тоді ми побачимо свободу. Тоді ми дійсно будемо відрізнятися і будемо іншими. І тоді вже ніхто не скаже, що ми братній народ, бо ми спілкуємося однією мовою, мовою мата. Ми є інші. Тож дійсно будьмо іншими. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, всіх наших військових полонених, збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, більше ніколи ні з ким не могли воювати і отримали відповідне покарання за всі свої злочини. Просимо Тебе, Господи, захисти і захорони всіх нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!